В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Субсидії на оплату житлово-комунальних послуг будуть нараховувати заднім числом. Тобто тим громадянам, які звернуться за компенсацією в травні-червні цього року, нарахують субсидії з першого квітня. Про це заявив директор Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики України Віталій Музиченко. Нагадаємо, часу для оформлення субсидій не так багато – два місяці, травень і червень. Фото, які мали принести славу в соціальних мережах, викликали цілий шквал негативних емоцій. Четверо школярів з Хуста в соціальних мережах похизувалися фотосесією з мертвою лелекою. Хлопці розтягували крила птасі, тримали за шию та всіляко знущались. Фото викликали, викликали резонанс в суспільстві, численні засудження і навіть погрози. Підлітки стверджують, птаху не вбивали, а знайшли вже мертвою. Справою відразу ж зайнялася міліція.
Сьогодні фото ніби із знайденим трупом птиці, а завтра із випадково знайденим біля дороги людським тілом. Родинам цих дітей ще аукнеться.
Всех на кол!
Сволоти.
Вбила б. Це реакція користувачів соціальної мережі на витівку хлопців. Всього за кілька днів під світлинами з мертвим лелекою зібралося більше чотирьох сотень коментарів. Усі засуджують дії школярів. А це вже школа, в якій вчаться двоє з чотирьох хлопців. Тут поведінкою юнаків не пишаються, але переконані, нічого поганого хлопці зробити не хотіли.
Це їхня, їхня дитинська, або, як це сказати, підліткова не, нерозуміння того, що вони творять. Діти, діти дані не розуміли, що вони творять. Той момент, коли, кажу, хотіли себе пропіарити і виставили в інтернет.
Педагоги кажуть, хоч вчаться хлопці і не найкраще, але це звичайні підлітки, які вже сто разів пошкодували про свою витівку. Цей урок і вони самі, і в школі запам'ятають надовго.
Ми провели роботу із учнями цими, бесіди з їхніми батьками, власне, і з усіма учнями в школі. Ну, я сподіваюся, що всі визнали, і їхня реакція буде вже, ну, якби більш адекватна.
Справою відразу ж зайнялись правоохоронці. Випадок внесений до єдиного реєстру. Із хлопцями та їх родинами вже провели профілактичні бесіди.
Правоохоронці встановили, що до даної події причетні чотири місцеві жителі віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Під час розмови з підлітками вони, діти розповіли, що мертвого журавля вони знайшли біля залізнодорожньої колії, вирішили з ним сфотографуватись, а світлини виставити в мережу інтернет.
Правоохоронці, в свою чергу, провели профілактичну бесіду з дітьми та батьками. Діти пожалкували за свій вчинок і пообіцяли, що більше такого робити не будуть.
І в школі, і в міліції запевняють, юнаки визнали свою провину. Однак спілкуватися з журналістами відмовляються навідріз. Шкільний психолог зауважує, зараз хлопці налякані, адже кількість негативних коментарів, які їм почали писати у соцмережах, пішла на сотні. Громадськість поділилась в думках. Хтось засуджує їх вчинок, а інші вважають це підлітковими витівками.
сімсот пар берців з Канади. Найбільшу гуманітарну допомогу отримали закарпатські волонтери від української діаспори. Родина ужгородця Олександра Бакуса довго шукала шлях, як допомогти нашим військовим. І вирішила зібрати кошти на пошив спеціалізованого взуття. Спочатку знайшли фірму виробника в Китаї, замовили пошив, а далі почали працювати з українськими патріотами в Канаді. Людей до спільної справи залучили чимало. двадцять п'ять доларів за пару обійшовся пошив берців. На це та доставку з Китаю до Одеси пішла уся зима. Приймав великий вантаж від канадійців благодійний фонд «Міжнародна асоціація підтримки України», який і передав вантаж в Ужгород. Перші дев'яносто шість пар військового взуття отримали зенітники сто двадцять восьмої бригади.
Загально я даю слово, що ці берці дійдуть до кожного військового, котрий потребує саме взуття.
Э, Мы сегодня начинаем укомплектовывать наших ребят, поэтому мы уже будем знать, что они у нас не голые боссы, они у нас обутые, <laughs> как минимум накормить мы их накормим. И вот сегодня у нас э, забирают первую партию наши ребята. Так что притопают они с победой в этих берцах домой. Огромное спасибо.
Майже двадцять з половиною тисяч представників Збройних сил України та інших військових формувань уже отримали статус учасника бойових дій. Цей статус надає воякам цілий перелік пільг. Нещодавно президент України Петро Порошенко підписав закон про посилення соціального захисту демобілізованих. Відтепер військові пенсіонери мають право на пенсію у момент проходження служби. Ті, хто підпадає під мобілізацію, отримуватимуть одноразову грошову допомогу. Її розмір та порядок виплат встановить Кабмін. Регулюють також виплати інвалідам та допомогу військовим, що отримали поранення під час бойових дій. Встановлений розмір грошових виплат родинам загиблих військових, на утриманні яких були непрацездатні родичі. Військовослужбовці мають право на безкоштовне лікування у столичній лікарні «Феофанія». Крім того, держава бере на себе обов'язки щодо протезування ніг.
Квітучі дерева – ймовірні жертви фотосесій. Це бентежить природозахисників. В Ужгороді найактивніший період цвітіння магнолій та сакур – туристичних родзинок міста. І кожен хоче відламати гілочку з цвітом на пам'ять. Екологи застерігають – зламані гілки декоративних дерев – сумнівні прикраси для осель, адже вони швидко в'януть. А ось природі можна нанести непоправні, непоправної шкоди. В продовження теми Анастасія Ножка.
Вже цими вихідними обіцяють пік цвітіння сакур, проте ужгородці та гості міста вже активно фотографуються. Деякі з них, на жаль, з поганими наслідками. Ламання гілок на квітучих деревах шкодить не лише естетичному вигляду сакур та магнолій, але й може призвести до занесення інфекцій рослинам, стверджують біологи.
Я розумію бажання, скажімо, знятися з гілочкою квітучою там, сакури чи вишні, і то є природне таке бажання, але якщо воно наносить шкоду дереву, то перш за все ми втрачаємо декоративність цих дерев, тобто поламана гілка вже не привносить ні радості, ні красоти. По-друге, звичайно, що воно шкодить і дереву, є ймовірність заносення інфекцій, скажімо, грибкового захворювання в слом.
Яскрава весняна пора та цвітіння дерев мотивує мешканців та гостей Ужгорода до фотографування. Часто під час таких фотосесій люди ламають гілки дерев.
Молоді дерева в Ужгороді саджають щороку, навесні і восени, для того, щоб зробити місто комфортним для його жителів і привабливим для туристів. Я сама фотограф і по спеціальності біолог. І коли проводжу фотосесії такого роду, то стараюсь взагалі не завдавати їм шкоди. І також, ну, потрібно ще пам'ятати одну річ, що для того, щоб дерево виросло великим, і треба багато, декілька десятків років. А для того, щоб його знищити, достатньо тільки однієї миті.
Період цвітіння сакур залежить від погодних умов. Якщо в Ужгороді буде тепло, дерева, які так приваблюють туристів, розквітнуть у всій красі вже за кілька днів.
Інтенсивність цвітіння любої рослини, і сакури в тому числі, залежить перш за все від температури. Тобто, якщо е, температура буде жарка, буде швидко, вона зацвіте швидко, швидко відцвіте. А якщо буде прохолодна погода, то відповідно будуть відтягуватися цвітіння, але й сам термін буде розтягуватися. Тож, тобто все залежить від погодних кліматичних умов.
Час проведення цьогорічного фестивалю «Сакура Фест» співпадає з піком цвітіння японської вишні. В цей же час в Ужгороді очікується наплив туристів зі всієї країни, які, звісно, фотографуватимуться у рожевому морі квітучих сакур. Біологи радять робити це акуратно і не пошкоджувати дерева, відламуючи гілки з квітами.
Весняний концерт із благодійною метою. дев'ятнадцятого квітня о шістнадцятій годині в Закарпатському обласному художньому музеї відбудеться благодійний концерт солістів ансамблю під керівництвом Олени Короленко. Близько десяти музикантів виконуватимуть твори Баха та Генделя. Таким чином музиканти вирішили відзначити трьохсот тридцяту річницю з дня народження видатних композиторів. Частину вилучених коштів музиканти віддадуть волонтерам, які використають їх на потреби закарпатських військових. Серія весняних концертів загалом включає три концерти класичної музики. Наступні два відбудуться двадцять шостого квітня та третього травня.
По-перше, оштрафують концертів, фестивалів і має право на продаж квитків. Вирішили відзначити, тому що відзначає весь світ триста тридцяту річницю з народження двох, як би кажуть, стовпів музи-, музичного барокового мистецтва Генделя і Баха. Власне, буде звучати музика цих двох композиторів у виконанні ансамблю солістів і з солістами, з якими ми теж співпрацюємо, з лауреатами міжнародних конкурсів, нашими закарпатськими, Діаною Гаватою, заслужена артистка України Оксана Хархалі-Сільницька. Приїдуть до нас солісти зі Львова, Ігор Муравйов та Василь Шостак. Ну, власне, має бути досить такий великий концерт, небуденний.
На цю мить це все. Більше інформації розкажемо вже у випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і нехай щастить!